Революція, війна, голодомор – це все пережив за своє життя житель Черкас Тимофій Табунщик. Днями він перетнув свій столітній рубіж. Попри поважний вік, Тимофій Іванович досі активний та не втратив любові до життя. За довгих 100 років він жодного разу не падав духом і був оптимістом. Допомогла йому вижити у скрутні часи, каже, віра в Бога та праця. З деталями наші кореспонденти.
З подарунками, відзнакою та квітами так прийшли вітати Тимофія Табунчика зі сторіччям працівники територіального центру.
Тимофію Івановичу, дивіться, яка до вас делегація завітала, щоб щиро вас привітати з вашим таким первим сторічним ювілеєм.
Крім президентського визнання, ювіляру вручили грамоту та щомісячну стипендію міського голови.
Уже із сьогоднішнього дня за рахунок місцевого бюджету присвоєна і виплачуватиметься щомісячно. Ну і взагалі, звичайно, таких людей небагато, і в Черкасах небагато, а взагалі по Соснівському району це один такий ювіляр.
На долю ювіляра випало чимало тяжких випробувань. У роки Великої Вітчизняної війни він керував цілим батальйоном, брав участь в обороні Москви, Харкова, Естонії. За заслуги перед батьківщиною отримав медаль за перемогу над фашистською Германією, орден Великої Вітчизняної війни та орден Богдана Хмельницького. Попри тяжку долю, дідусь досі не втратив любові до життя.
Він у день раніше проходив по 10 кілометрів. Це у нього було аж на Шевченко піти, кругом і сюди. Зараз, звісно, після інсульта він. Але ще 4 роки назад він сам на автобус їздив аж в Софіївку за Мошни.
Под ручку и
Правильно, під ручку.
Под ручку і гуляєш в парку.
Да.
Вітати ювіляра з поважною датою завітали діти, онуки та навіть правнуки. Всі в один голос говорять, попри солідний вік, Тимофій Іванович досі має чудове почуття гумору.
Лежить в лікарні, ну там молоді, там такі, да. І йому кажуть: "Ой, дедушка, який ти вже старий". А він каже: "Я не старий, я древній". Понімаєте, просто і до сих пор іще оце чувство юмора в нього є. Ну, я там делаю йому замечання, що ти не обувся, що босиком ходиш, що ти те саме, ну, понімаєте, все-таки 100 років. Він приходить і каже: "Я тобі заявляю ноту протеста".
У якості привітання родина Табунчиків зробила ювіляру родинне дерево та пам'ятну газету. На ній виокремили найяскравіші моменти життя ювіляра.
Вместе з мамою він прожив почти 70 років. Чуть-чуть мама трошечки 70 років.
Секретом свого довголіття ювіляр називає незламну віру в Бога та бажання жити. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.